Привіт, мої любі! Сьогодні я буду готувати дуже ніжні та смачні ванільні капкейки. Ось що мені для цього потрібно. 150 г вершкового масла, щіпка солі, 180 г цукрової пудри, 2 яйця категорії 1С, 270 г борошна, 1,5 чайної ложки розпушувача, 220 мл молока та ваніль або ванільний цукор, як вам подобається. Спочатку я до цукрової пудри додаю тепле вершкове масло та сіль. Вершкове масло можна розігріти в мікрохвильовій печі або при кімнатній температурі. І взбиваю міксером на великих оборотах десь хвилин 5. Це дуже важливо. Масло повинно добре взбитися. Потім додаю яйця по одному і добре взбиваю десь 1 або 2 хвилини. Яйця, молоко та масло повинні бути кімнатної температури. Для капкейків це дуже важливо. Потім додаю ванільний цукор. Все перемішую міксером. І додаю по черзі половина борошна разом з розпушувачем. На невеликих оборотах міксера все перемішую. Потім половину молока. Далі знову борошно. І молоко. Тісто повинно бути ніжне та пишне. Тісто я перекладаю у кондитерський мішок для зручності. А форми буду використовувати ось такі паперові тюльпан. Викладаю трішки менше половини. Ця рецептура розрахована на 12-15 капкейків. У мене вийшло 12. Випікати буду капкейки при температурі 170 градусів Цельсія 25-30 хвилин. Тепер готую начинку. Для цього вершки я поділила на дві частини. 50 грам я буду змішувати з молочним шоколадом, а 90 грам буду взбивати. Молочний шоколад потрібно розтопити в мікрохвильовій печі, а також нагріти вершки і додати до шоколаду.
Усе добре розмішати і залишити суміш охолонути при кімнатній температурі. Другу частину вершків я буду взбивати міксером до плотних пиків. Але обережно, щоб не перезбити. Потім додаю шоколадну суміш і усе перемішую спочатку лопаткою, а потім для зручності вінчиком. Забула сказати, що вага кожного капкейка повинна бути 60 грам. Все, ганаш наш переношу у кондитерський мішок. У капкейках роблю отвори спеціальним пристроєм. Ось так. Наповнюю ганашем наші капкейки. І залишилось зробити крем. 150 грам охолоджених вершків взбиваю міксером до м'яких пиків. Потім додаю 70 грам цукрової пудри і 300 грам вершкового сиру. Обов'язково охолодженого. І все перемішую міксером, не більше 2 хвилин. Переношу у кондитерський мішок з насадкою для шапочок. Тепер відсаджую самі шапочки на капкейки. Капкейки я робила на замовлення, тому розрізати я не можу. Але повірте, вони неймовірно смачні. Ніжне тісто, шоколадна начинка та неймовірна смачна шапочка. Просто смакота. Сподіваюсь, рецепт вам сподобається, а я вас усіх люблю, цілую. Бувайте!